Леся Українка, "Співець". Пишно займались багряні зорі колись навесні, любо лилися в пташиному хорі пісні голосні, грала промінням ясним самоцвітом порання роса, і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі, ще ж голосніш співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодна, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна, місяць холодний кида проміння здалека луна.
Пугача віщого крик, гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко, де спів солов'їний? Ох, де ж він, нема. Вирій полинув, де вічна весна, натхненний співець, вічно красує, там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо й смутно кругом на просторі, мій гаю сумний, кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім. Вітер зітха, мов дріада сумує, із жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого, чому? Може б та щира, гаряча мова зломила зиму і розлялась би завжди по гаю, ясна, голосна пісня розквітла б у рідному краю, новая весна. Та хоч би й крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.